Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці шість і читаємо тему сьогоднішнього уроку – нумерація трицифрових чисел. І першим на сьогодні завдання буде математичний диктант. Отже, записуємо сьогоднішнє число, класна робота, завдання двадцять. Уважно слухаємо і записуємо. Запиши число, у якому шість сотень і чотири десятки. Запиши число, у якому дві сотні і сім одиниць. І ще три числа. Запиши числа цифрами дев'ятсот вісімнадцять, вісімсот дев'яносто, дев'ятсот вісімдесят один. Якщо ви все зробили правильно, то повинні були отримати ось такі числа. Переходимо до наступного завдання. В наступному завданні у нас приклади. Записуємо. Приклади двадцять один. Переписуємо перший приклад і починаємо. сімсот плюс сто – вісімсот, вісімсот мінус один – сімсот дев'яносто дев'ять. дев'ятсот п'ятдесят вісім мінус дев'ятсот буде п'ятдесят вісім. І ще мінус вісім – п'ятдесят. Наступний приклад. п'ятсот мінус триста – двісті. двісті плюс п'ять – двісті п'ять. Якщо у вас не вміщується другий стовпчик, записуйте нижче. сімсот шістдесят п'ять мінус п'ять – сімсот шістдесят. І мінус шістдесят – сімсот. шістсот плюс сімдесят – шістсот сімдесят. І ще плюс чотири – шістсот сімдесят чотири. триста дев'яносто плюс один – триста дев'яносто один і мінус триста один залишається дев'яносто. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Гномик Поспішайко подолав відстань двадцять сім дециметрів, зробивши дев'ять кроків. Яку відстань він подолає, зробивши сім кроків? Склади і розв'яжи обернену задачу, у якій невідомим є число сім. Запиши вирази до обох задач. Отже, записуємо. Задача двадцять два перша.
Умову записувати не будемо, одразу перейдемо до записування виразу. Щоб знайти, скільки дециметрів в одному кроці, потрібно двадцять сім поділити на дев'ять. Результатом цього ділення буде кількість дециметрів в одному кроці, а у нас таких кроків сім. Отже, все це треба ще помножити на сім. двадцять сім поділити на дев'ять буде три, три помножити на сім – двадцять один. двадцять один дециметрів подолає поспішайко за сім кроків. Можемо записати відповідь. І тепер записуємо другу задачу, складаємо обернену. Починати буде вона так само. Гномик Поспішайко подолав відстань двадцять сім дециметрів, зробивши дев'ять кроків. Скільки кроків потрібно зробити гномику, щоб подолати відстань у двадцять один дециметр? Отже, так само нам потрібно спочатку знайти, скільки в одному кроці дециметрів. Це двадцять сім поділене на дев'ять. Але, щоб знайти кількість кроків, треба двадцять один поділити на результат цього ділення. двадцять сім поділити на дев'ять буде три, і двадцять один поділити на три буде сім. сім кроків. Можемо записати відповідь. Дописуйте. Якщо не встигаєте, тисніть на паузу і переходимо до наступного завдання. Треба підставити значення замість m і n і розв'язати приклади. Це завдання будемо виконувати усно. Давайте разом. п'ятсот плюс двадцять, п'ятсот двадцять, мінус один, п'ятсот дев'ятнадцять. сімдесят плюс сто, сто сімдесят, мінус один, сто шістдесят дев'ять. триста плюс чотириста, сімсот, мінус один, шістсот дев'яносто дев'ять. сорок плюс п'ятдесят, дев'яносто, мінус один, вісімдесят дев'ять. сто плюс двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, мінус один, сто двадцять чотири. дев'яносто шість плюс шістсот, шістсот дев'яносто шість і мінус один, шістсот дев'яносто п'ять. тридцять вісім плюс сорок п'ять. Тут же складніше. Давайте спочатку додамо сорок. тридцять вісім плюс сорок – сімдесят вісім і плюс п'ять – вісімдесят три. І мінус один – вісімдесят два. Переходимо до наступного завдання. В наступному завданні у нас рівняння. Записуємо рівняння двадцять чотири. Якщо у вас не вміщується три рівняння, запишіть спочатку два, а нижче третє.
Нагадую, зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно зі зменшуваного відняти різницю. А щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати плюс від'ємник. Тут так само невідомий від'ємник. Отже, спробуйте рівняння зробити самостійно, а потім перевіримо. Тисніть на паузу, починаємо. Якщо ви отримали ось такі результати, то ви все виконали правильно. Якщо ні, виправляйте і переходимо до наступного завдання. Кощій Безсмертний обгородив свій палац залізним парканом у формі прямокутника. Котигорошко обміряв цей паркан кроками і з'ясував, що довжина обгородженої ділянки чотириста кроків, а ширина сто кроків. Визнач у кроках периметр паркана. Виміряй кроками довжину і ширину своєї кімнати, скільки твоїх кроків уміщує її периметр. Записуємо. Задача двадцять п'ять. Довжина паркану чотириста кроків. Ширина сто кроків. І нам потрібно знайти периметр. Так і пишемо периметр невідомо кроків. Згадуємо, що таке периметр. Периметр – це сума всіх сторін прямокутника. У прямокутника дві довжини і дві ширини. Тому ми можемо знайти суму довжини і ширини і помножити все це на два. Зробимо це одним виразом. чотириста плюс сто беремо у дужки обов'язково і множимо це на два. чотириста плюс сто – п'ятсот, помножити на два буде тисяча, тисяча кроків периметр паркана. Нижче записуйте відповідь. У мене не вміщується, тому я запишу вище, а ви записуйте нижче. З тисяча кроків. А відповідь на додаткове запитання можете залишити у коментарях. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас будуть приклади. Записуємо приклади двадцять шість. Ці приклади легкі на табличне множення та ділення, тому надписувати нам нічого не потрібно, будемо все робити подумки. п'ять на вісім – сорок, три на дев'ять – двадцять сім, сорок мінус двадцять буде двадцять, і ще мінус сім – тринадцять. дев'ять на п'ять – сорок п'ять, вісім на шість – сорок вісім, сорок п'ять плюс сорок буде вісімдесят п'ять і плюс вісім – дев'яносто три. сорок дев'ять на сім – сім, вісімдесят один на дев'ять – дев'ять, сім плюс дев'ять – шістнадцять.
шістдесят три поділити на сім – дев'ять, п'ятдесят чотири поділити на дев'ять – шість, дев'ять мінус шість – три, шість на сім – сорок два, тридцять поділити на шість – п'ять, сорок два мінус п'ять – тридцять сім, шістдесят чотири поділити на вісім – вісім, п'ять помножити на сім – тридцять п'ять, вісім плюс тридцять п'ять – сорок три. Допишіть ці приклади і на сьогодні все. Класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!